Дорогу, знайому всім, хто прямував до Рівненського міського пологового будинку, привели до нормального стану. Невелика вуличка Медична знаходиться на околиці обласного центру, однак, зважаючи на сусідство з пологовим, тут завжди досить жвавий рух транспорту та пішоходів. Головна лікарка медзакладу Світлана Муравська розповідає, що водіям доводилося пробиратися крізь вибоїни, а пішоходам місити багнюку під ногами.
Дорога по вулиці Медичній була дійсно в катастрофічній ситуації. Швидкі допомоги і приватний транспорт, який довозив в переважній більшості вагітних жінок, жінок в пологах, жінок з загрозою переривання вагітності або просто гострою гінекологічною патологією пацієнток, була жахливою. Зрозуміло, що це питання стояло вкрай гостро ремонту даної дороги.
Ремонт вулиці Медичної стартував наприкінці вересня. У минулому році планували зробити капітальний ремонт цієї дороги. Однак на час дії воєнного стану видатки на капітальні роботи не дозволені, тому тут обмежилися поточним ремонтом. Будівельники вже встигли виконати більшу частину із запланованого.
Якщо я не помиляюсь, десь ремонт обійшовся саме по тендеру десь 4,5 мільйони, якщо я не помиляюсь. Це є вкладалось асфальтне покриття, це є безпосередньо тротуар і, відповідно, водовідведення.
Думки мешканців Медичної щодо ремонту дороги біля їхніх будинків розділилися. Одні заявили, що вулиця давно потребувала оновлення, інші ж знайшли деякі огріхи як у самій роботі будівельників, так і наслідках ремонту. До прикладу, водії почали залишати свій транспорт прямо під вікнами людей.
Добре, що зробили. Молодці. Але ж незручності більші, як були. Бо тут був менший тротуар, люди могли пройти. І дві машини проїде. Зараз одна машина тільки проїде. Нащо той тротуар такий великий? Стільки грошей вбахкати зараз в війну. Не знаю, я не розумію цього.
Наразі працівники фірми-підрядника завершують останні штрихи. Невдовзі тут нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.